Привіт! Ми учні ліцею номер 2 міста Покров.
Ми живемо в Покрові біля Каховського водосховища.
Ви знаєте, його більше не існує.
Понад мільйон людей залишилось без води.
Тепер у дощові дні ми збираємо воду, що стікає з дахів.
От тільки якщо дах вкритий пилом чи пташиним послідом, з нього стікає брудна вода.
Ми придумали, як збирати чисту воду. Нам потрібні дощолови.
Кілька тижнів ми працювали над ідеєю, а прототип вирушили зібрати до Києва. А зробили це разом з мейкерами Хаклабу.
За 3 дні розробили конструкцію та протестували її.
Наш дощолов допоможе вирішити проблему нестачі води у будь-якому місці.
Ми хочемо зібрати кошти, щоб встановити кілька дощоловів на території нашої школи.
Також хочемо подарувати по одному дощолові кожній школі Покрову та навчити наших однолітків, як його робити, щоб вони могли перейняти наш досвід.
Ще кілька конструкцій встановимо в місті.
Схемою та інструкцією обов'язково поділимося з усіма бажаючими.
Допоможіть нам це зробити!
А ми допоможемо дорослим у вирішенні проблеми нестачі води.